Усім привіт! Це Аня і Персея. Сьогодні у нас буде розпаковка дуже ефектної білявки з довжелезним волоссям. А ось і гребінець від неї. Ну що, ви вже здогадалися, про кого мова? Хто ця таємнича лялька? Ой, як Персейці подобається. Ну, ось вона. Pretty Choices Barbie. Ця дівчинка на молді Superstar Barbie і була випущена в 1996 році. Мені тоді було 5 років, і я і мріяти не могла про таку красуню. Що ж, давайте подивимось. Ця лялька була випущена для мережі магазинів Walmart у вигляді білявки, брюнетки, а також афроамериканки на молді Крісті. Що цікаво, на задній частині коробки навіть у брюнетки все одно була зображена білявка. Ну, на промофото ви зрозуміли. А ось так виглядала афроамериканочка з тієї ж серії. Тепер поглянемо на коробочку з усіх боків. Тут у нас зображена Барбі-білявка. Коробочка ще тримає деякі аксесуари, але, на жаль, гребінець відпав. Волосся закріплене в кількох місцях. І напис, який обіцяє нам багато веселощів з цією лялькою. Виготовлена в Індонезії 1996 року. Ну, я так розумію, що почала продаватися на рік пізніше, тобто в 97-му. А тут, власне, ми можемо побачити, чому ця лялька була такою бажаною серед дівчаток тих років. Подивіться, які можливості різних зачісок. Просто відчути себе перукарем-стилістом. Комплектація коробки: лялька, сукня, колготки, намисто, сережки, туфлі, гребінець, а також різні аксесуари для волосся.
Ця Барбі блискуча. Блискуча в усіх значеннях цього слова. Подивіться, як була закріплена її сукня, я таке вперше бачу. Як вони придумали закріпити намисто, щоб воно не загубилося чи не перевернулося. Так виглядає гребінець зблизька, а так виглядає мій новий манікюр. Піде мені до колекції, бо в мене такого ще не було. Ну і тепер, власне, найцікавіше – те, для чого куплялась така дивовижна лялька. Подивіться на довжину її волосся. Воно таке м'яке, шовковисте, дуже-дуже приємне на дотик, абсолютно не масне. Навіть стара резинка, якою була закріплена корона до голови, не зробила мені жодного клопоту. Я щиро не розумію, чому на цю ляльку немає такого шаленого попиту, як, наприклад, на Голлівуд, Русалку чи Totally Hair Barbie. Вони ж мають також дуже довге, цікаве волосся, з яким приємно гратися. Але про цю ляльку взагалі мало хто знає. А хто знає, вважає, що вона не дуже то й цікава. Але я вам покажу, що це не так. Подивіться на цю шовкову хвилю. Трішки волосся, звичайно, потрібно забрати. Таке трапляється після першого вичісування, тут немає нічого страшного. І давайте поглянемо ближче на прошивку цього волосся. З цього боку і з іншого боку. Що скажете? Як вам? Мені здається, абсолютно добре. Ніяких залисин немає. Ще в цієї ляльки надзвичайно гарні очі і дуже незвичні, як на мене. Вони пофарбовані наполовину в коричневий і наполовину в бусковий колір. Тут у нас намисто. Давайте подивимося на сукню. Вона вся в блискітках, тому в блискітках були і мої руки, і колготки ляльки, і, в принципі, вся лялька, а потім і мій стіл, а потім і Персея за муркою. Ми всі просто були зірками блискучими. Тіло Twist and Turn 1966 року.
Це потрібно відпороти ниточку. Ніжки у неї на кліках гумові. У цю гру з зніманням колготок я більше не граю, тому дивимось так і насолоджуємось. Вперше бачу ляльку в таких перламутрових бузкових туфлях-човниках. Ой, Попелюшка, це що ти? Давайте узуємо її. Готово. Тепер можна роздивитись поближче аксесуари для волосся. Є рожевий бантик з перламутровою стрічкою, з задньої частини резинка. А є такий самий, але іншого кольору, такий бузковий, як її ж сукня. Також в комплект входить цей бузковий обідок-резинка разом зі срібним бантиком. А також корона, мені здається, я її десь бачила. Давайте подивимось поближче і спробуємо закріпити. О, до речі, дуже легко закріплюється вона. Не знаю, навіщо потрібна була резинка. Можливо, так просто для зберігання було зручніше Маттелу. І давайте подивимось, що ж нам тут пропонують зробити з її волосся. Приклади зачісок. І ось ми бачимо моду 90-х. Беремо гребінець і починаємо творити дива. Спробую зробити їй високий хвостик з рожевою резиночкою бантиком. Головне без фанатизму. В дитинстві всі мої ляльки були стрижені, фарбовані, я їм навіть малювала татуювання гелевими і звичайними ручками. Тому тут я намагаюся бути дуже обережною. Звісно, коли бачиш це волосся, дуже складно тримати себе в руках, але все ж таки я хочу, щоб вона була в своєму найкращому вигляді на моїй поличці. Ну от і все, майже готово. Тепер лишається тільки привести гривку в порядок, трішки її підчесати. І подивимось на результат. Як вам оцініть? Тепер я хочу з цього хвостика зробити одну косу і закріпити знизу її резинкою. Буду робити її без натягу, просто хочу подивитися, який об'єм волосся у цієї ляльки. Ну і сам процес заплітання – це, звісно, як медитація.
Тому цю частину відео я не буду прискорювати, насолоджуйтеся процесом. Пропоную вам оцінити результат цієї зачіски. Як бачите, косичка вийшла досить об'ємною. Яка ж мила ця дівчинка! Таке довге волосся. Мені цікаво, а яку зачіску обрали б ви для неї? Я вирішила, що я розплету цю кіску і спробую одягнути ще обідок. І якщо мені сподобається, то так я її і залишу. Щоб не куйовдити волосся, можна резиночку не забирати, а зняти її вже після того, коли цей обідок буде на голові у ляльки. Ось таким чином. Ось так виглядає лялька, якщо лишати гривку під обідком. Я ще вирішила спробувати, як вона буде виглядати без гривки. Ну, в принципі, мені і так подобається. Що скажете? Як краще, з гривкою чи без? Я знаю, є люди, які просто не купляють ляльок з гривкою, тому що знають, як її потім важко вкладати. Ну, а тепер давайте подивимось на цю прекрасну бузкову мрію в короні. Мені здається, що це корона така ж, як і у Barbie Jewel Hair Mermaid, якщо я не помиляюся. А тепер будемо робити їй Уі! Уі! <clears throat> Ні, давайте ще раз. Так, награлися і досить, бо тут вже прийшла Персея робити свій огляд. Мені здається, до ляльки вона лишилася байдужою, а от гребінець їй дуже сподобався.
Що вона там побачила? Явно щось дуже цікаве. А ми йдемо робити фотосесію. Побачимось у наступному відео. Па-па!